Всім привіт! З вами знову Dark Speaker Man. Знову смішні відео про маленького вантузамена. А ми шутки про слухняного та розумного камерамена цього. Ми шуткуємо. Почали. Маленький вантузмен не хотів вчити уроки, бо це ж тупить мозги, сказав. Ну я не хочу тупити мозги. Ну хоч дізнаємося ми щось цікаве, ну хоч все одно туплить це мозгам. Ну, він не хотів вчитись, ну і взяв і став з парти. І потім побіг він і біжить вчитель за ним. Іде, біжить. Потім він біжить, не втікає. Ну і все біжав, і вчитель вдарився. Ха-ха. Маленький вантузмен знайшов кіндер на фабриці кіндерів. Взяв розпаковувати. Взяв чік, ну, бумажку прибирати, відкрив шоколадне яйце, а там йому випала киця іграшка, а потім побачив хтось і дивився, а потім прийшов і... Ах, так! Хто тут відкрив кіндер? За це покарання. Що ти зробив з кіндером? А? Маленький вантузмен йшов по двору, а потім хтось кинув на його блок великий, важкий. І як зробив, він йшла поліція, побачила це і сварився. Що ти зробив, а? Ти що зробив, а? Ах.